Ось такі тераски невеличкі з ліжачками по всій території готелю. Це красиво. Можна милуватися морем, лежати, загорати. Є лежаки з отакими, дивіться, внизу, бачите, тераска. Ось така. Теж з лежачками. Їх тут багато. Зроблено такими, знаєте, тераски, тераски йдуть дуже їх багатенько. Але виглядає все дуже цікаво і гарно. Йдемо сходами наверх. Йдемо зі мною. Так. Тут, і коли ми підіймаємося, бачимо таку красу. Теж дуже прикольно виглядає. І барчики. Зараз покажу. Дивіться, яка ось там десь бар. Там далі теж хлопчики десь продають екскурсії. Ой, яке тут просто повітря, тут так, такий запах. Класно просто. Дуже-дуже. І сонечко. Вам всім для радості і щастя. Удачі. Дуже гарно.